Які найближчі загрози українській державності? Про це в прямому ефірі програми «Чиста політика» на радіо «Слобода еф ем» дискутували експерти, професор Сумського державного університету Олександр Тєлєтов і доцент цього ж університету В'ячеслав Артюх.
Взагалі, значить, мене дуже загрозу можна чекати взагалі від, ну, я б сказав, третіх країн. Бо зараз ми бачимо, знову збільшується число терористичних актів. Якщо взяти декілька років тому, це значить і саме Європа, і Росія, і, і тут Україна має зберігати нейтральний статус. Якщо Україна війде в якийсь військовий блок, то зразу вона стане об'єктом тих чи інших, значить, тер, там, терористичних, а може навіть і зазіхань на територіальну цілісність. Повний нейтралітет. Тоді Україна зможе взагалі вистояти у цій ситуації.
Тобто в даному випадку, якщо вже про членство в НАТО не йдеться, навіть союз із Росією може, в якому, в тому чи іншому форматі може спричинити ці загрози, оскільки загрози тероризму існують як там, так і там.
Військовий так. Військовий так. Але це не значить, що не потрібно, потрібно співробітничати і з Росією, і з НАТО, але не вступати з ними у військовий союз, так, щоб, значить, ну, збільшувати якусь присутність нових військ, наприклад, на, на своїй території. І тут мене, мене ще дуже непокоїть така проблема, що за п'ять останніх років наш стан погіршився. Наприклад, училище Сумське артилерійське чи ракет, ракетних військ та артилерії, що віддали його, і воно зараз перестало існувати, бо кадетський корпус – це просто посміховисько, оце головне. Тобто Україна зменшує свій військовий потенціал. Хоч після розвалу Радянського Союзу найкращі можливості в порівнянні площі країни, населення і тих частин, що розташовувалися, у України були з п'ятнадцяти республік чи не найкращі.
Я тут згоден із своїм колегою, власне, справді, чим слабіша держава, тим у неї більше загрози. І, власне, загрози для України тому постійно вони існують. Власне, є якась ідеальна модель існування України як сильної України, вона, припустимо, склалася у чиїй, у чиїй свідомості. Ясно, що ми самостійно залежні, ні від кого не залежні, ніхто нам не загрожує, і ми там справді ні від Заходу, ні від Росії не залежні. Ясно, що це ідеал, до якого можна йти і з точки зору якихось там націоцентричних проєктів. Якщо дивитися на цю проблему з точки зору реальної політики, то, звичайно, з кимось треба співпрацювати і комусь навіть як слабому поступатися. От, власне, ціна цієї поступки. Коли ми говоримо про, далі про загрози державності, ми можемо сказати наступне. Ці загрози кожен бачить в залежності від свого попереднього виховання, свого національного виховання і своєї національної ідентичності. І, власне, для одного що загроза, для іншого не загроза. От, власне, залежить це від того, від того попереднього, власне, стану душі, який сконструйований був попередньою епохою, власне, попередніми світоглядами, попередніми ідеологіями.
Тобто головна загроза – це те, що українці бачать різні загрози з різних боків.
От що, що, щось, щось таке приблизно. Розумієте, от про це треба завжди пам'ятати. Зрозуміло, що зараз ми чітко бачимо знову актуалізацію того поділу України надвоє. Знову та сама актуалізація, яка була з одного боку запропонована Ющенка, тепер з іншого боку запропонована Януковичем, вона спрацьовує. Зараз ці речі треба, треба, мені здається, чітко розуміти. І, власне, якась є первинна слабкість цій держави і загроза цій державі – це оця розколотість України зсередини.